Привіт! Новорічні і різдвяні свята вже добігають кінця. І, власне, час подумати про те, як активно влитися в робочий ритм цього року. Повірте, я знаю, наскільки це є непросто. І спеціально для того підготував випуск книги «Формула продуктивності» на початок цього року. Тут зібрано понад сто різних прийомів, методів і технік по тайм-менеджменту, самомотивації, персональній продуктивності і загалом тих речей, що покликані вам реалізувати бажане і створити життя вашої власної мрії. Я проведу презентацію у ряду різних українських міст, є розклад і по локаціях детально, так вичерпно подано все знизу, будь ласка, з цим ознайомтеся. І для затравки скажу, що у нас є підготовлена дуже цікава і класна програма. Тобто буде своєрідний міні-тренінг «Копняк», який допоможе вам зробити перші кроки у напрямку реалізації власних цілей вже під час презентації книги. Буде автограф-сесія, будуть конкурси, будуть розіграші. Ну, я впевнений взагалом, що вам сподобається наше спілкування. І дуже е, надіюся на те, що книга «Формула продуктивності» стане чудовим активом у вашому житті в цьому році. Тому, будь ласка, ознайомтеся знизу в деталях, де і коли буде проходити наші презентації. Відпишіть в коментарях, в якому місті ви збираєтеся потрапити на нашу зустріч. І я з нетерпінням чекаю того, коли побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!